Рік сьогодні.
Я, це просто, я згадав за Максима просто, ну, Ткаченка, і, а, а це вона, я називаю це як е, кругооборот добра. Знаєте, коли там десь щось, ну так от ми їдемо, когось підвеземо там, а, а один раз було в житті, я на поїзд е, запізнювався, стою, маршрутки нема, і думаю, я стільки разів різних підвозив, і тут під'їжджає знайомий там з, з кілька сіл там поруч.
Такое время, да.
Я кажу, куди? Я кажу, на вокзал. Все, давайте. Я думаю, о, спрацювало, да? Недаремно весь час когось підвозив, значить, коли мені треба було, я встиг на поїзд. Це таке називається кругооборот добра. І я, я впевнений, що тут у всіх серця добрі навіть дуже. І
Я чую ще добре.
Будем надеяться.
думаю, що, думаю, що колись. А що ви так, ви проти нас?
Нічого.
<laughs>
Чтоб вы раньше времени не вышли.
Да.
Да, щоб раніше времени не потікали.
Да, да, да. І я сподіваюся, що, знаєте, як нам теж у житті колись дуже допомогли, у нас була пожежа колись, коли де ми жили. І я кажу дітям, нас троє дітей, дякувати Богу, я кажу дітям, що я дуже хочу, щоб колись і ми могли комусь допомогти. Знаєте, ну, там, я не з бізнесу, там по-скромному, мене інше знає, що я так спорту таке, спорт завжди там це, там, де нема грошей, там, де не вистачає грошей, да?
Да, да. Не з е, касти е, обраних таких.
Але, але, да, да. Але я, я вам всім бажаю, щоб ви в житті, особливо діткам, які підростуть, щоб у вас колись була можливість, не знаю, робити добро. Там, у мене теж старший син вже десь трошки припрацьовує, там має хворобу Бехтерева, але працює, і він каже, я от так хочу, щоб десь я щось заробив, що міг там от так і благодійністю займатися. Я кажу, та дай Боже, я теж за це.
Побольше таких бы людей, да.
И всем помогать, да.
От таке. Так що, да, так що
Наша
я, я дуже сподіваюся, що найближчим часом ми почуємо про рішення, які повернуть мир в нашу країну. Я точно, Марія знає, я, я на такій, на пронародній позиції, і якби мене чули, то я, я думаю, що навіть не було б цієї повномасштабної війни, я думаю, а, але ну, нема підтримки того, що я там, за що я виступаю в Раді.
Да, давно.
Ну, демократія, знаєте, така справа. Треба мати двісті двадцять шість і більше, або, або ні, то стукаєшся головою в стіну і витираєш лоб і знову стукаєшся. Це таке життя.